Е, Коротше, таке питання. Ектоморф, е, який довго не займався, хоче почати займатися в залі. Він від'їв е, ну, великий відсоток жиру і питає, типу, що робити, включати, не включати курс, що робити з їжею. Ну, моя порада така. Курс включати по бажанню, якщо ти хочеш швидко, ну, що в тебе росла м'язова маса, можеш зразу почати ставити курс. Е, Що робити з лишнім жиром, який в тебе є? Ну, регулювати харчування. Е, Почати з того, що почати зводити калорії приблизно в нуль. І далі дивитися, як міняється відсоток жира. Курс плюс силові тренування будуть ростити м'ясо, а таке от харчування в нуль буде окремо працювати з жиром. Це якби не зовсім зв'язані процеси. Ці будуть процеси йти паралельно. М'ясо буде рости і жир буде потроху зменшуватись. А далі дивитись на форму, дивитися, як росте м'ясо, дивитись, з якою динамікою зменшиться тебе жир, і коригувати калораж. Е, якщо тобі там не горить нарощувати м'ясо, то можеш почати з того, що повільно скинути жир, просушитись і потім почати курс. Ну це вже по бажанню. Так що пиши щось, придумаємо.